Пане Артеме, чи взагалі можливі вибори? Тому що ми так багато говоримо про вибори, а чи потрібні вони зараз і чи можливі взагалі під час війни, особливо якщо казати про окуповані території, тому що ми логічно розуміємо, що зробити це буде вкрай важко як мінімум.
Ну, дивіться, тут питання доволі складне, але ми всі чули заяву, в тому числі Верховного Головнокомандувача, і, в принципі, я повністю її підтримую. У мене також є декілька питань. По-перше, для того, щоб провести вибори, потрібні зміни законодавства. Чи готові до цього парламентарі? Для того, щоб відкрити їх, для того, щоб відкрити повністю роботу Це Ве Ка, яка на теперішній час призупинена, тому що є безпекові фактори для того, щоб не вийшли інформаційні дані про наших громадян, про всіх людей. Це перше питання. По-друге, забезпечення голосування. Перше забезпечення голосування особисто для мене, як людина дотична до військових, у мене одне питання: як провести вибори на полі бою? У дев'ятнадцятому році це проводили, такі вибори. Да, були організовані дільниці, військових змогли рятувати, і то були тоді повідомлення про те, що там хтось не проголосував, хтось ще, вибачте, але на теперішній час місця, як ми вже бачили приклад Харкова, як ми вже бачили приклад Краматорська, збір більше п'ятдесяти осіб, прилітає одразу російський смертельний подарунок, внаслідок якого ми, на жаль, маємо величезні втрати як серед цивільного населення, так і серед військових. Як ми забезпечимо голосуванням сотні тисяч тих, хто захищає нашу країну, тих, хто якраз бореться за ту демократію, щоб були волевиявлення, щоб були вибори, щоб люди могли спокійно говорити. Ми цього не забезпечимо, і ми це повинні розуміти, тому що е, життя військового і життя цивільного, який туди прийде, на ту ж дільницю навіть організувати. Вибачте, для того, щоб створити комісії, три-п'ять днів потрібно жити в одній точці. Комісії треба подати всюди, де вони будуть знаходитись, показати людям. Приліт, все, немає ні комісії, ні нікого. Ось це питання, безпековий фактор, це дуже важливий фактор. Третє питання, як я вже сказав, це окуповані території. Для того, щоб провести вибори, є дуже проста річ. Ми повинні сформувати, ми ж не, вибачте за вираз, але ми не рашистські окупанти, для того, щоб проводити вибор без виборів, їздити по вулицях, як ми це бачили цього року, самим ставити галочки, нікуди не виходити. Для того, щоб провести вибори на окупованій території, потрібно створити комісію, завести спостерігачів, в тому числі міжнародних, для того, щоб якщо ми проводимо демократичні вибори, демократична спільнота європейська повинна сприйняти ці вибори. Правильно? Єдиний шлях для сприйняття – це їх спостерігачі. Не онлайн, тому що давайте ж знову пам'ятаємо, що там немає електрики в більшості територій і немає інтернету, тому що росіяни його заблокували. І навіть те, що ми робимо і де ми давимо, вони також давлять, і в тому числі і наш інтернет намагаються давити. Це ще одне питання. Ну і, напевно, найбільше питання, а чи наразі воно настільки потрібно?